Я буду говорити українською. Моя англійська недостатньо досконала для того, щоб вас її тортурувати. Ну, я тут про собаку Гліб казав. Я іноді нагадую сама собі собаку. Я розумію все, а сказати не можу дуже обмежено. Насправді ми тут всі, кого ви бачите в цій залі, в цій уніформі, ми тут пси війни. І крайні роки ми присвятили саме цій справі. Мої побратими зараз вийшли з Авдіївки. Дехто з них лишився там назавжди, як і багато, багато, багато моїх побратимів, моїх близьких друзів за ті 10 років війни, що я пройшла. Мій шлях почався на Майдані. Я є медик Майдану. Потім я викладала тактичну медицину, і потім я лишилась на фронті через те, що зрозуміла, що саме там потрібна допомога найбільше. І з тих пір до полону в Маріуполі я перебувала на фронті. Я є засновник добровольчого евакуаційного медичного підрозділу «Ангели Тайри». Також я є молодший сержант, командир евакуаційного відділення 61-го госпіталя міста Маріуполь, яке наразі окуповане росіянами. Під час блокади я перебувала в Маріуполі, я бачила весь цей жах. Я бачила, як півмільйонне місто зруйнували на 90%. Я бачила, як ховали немовлят прямо у дворах домівок, так, щоб мати могла через розбите вікно бачити цю могилу. Просто уявіть собі це. У мене на руках вмирали діти, цивільні, жінки, старі. Я не знаю, як можна це простити. Тисячі солдатів за ці роки пройшли через мої руки, тисячі цивільних. Ці потоки крові, ці ріки страждань. Я можу тільки намагатись передати вам те, що я відчуваю, бо словами це все одно не поясниш. Ми тут пси війни, ми давали присягу і служимо своєму народу. Знаєте, це є велика честь. Тільки на війні я зрозуміла, що є найвищою цінністю. Це присвятити своє життя тому, що ти любиш найбільше. Я люблю свою країну.
Я молюсь, щоб жоден з вас, щоб ваші діти не були змушені захищати свою землю. Через те, що росіяни вирішать, що вони мають на це право. Я була в полоні 3 місяці. Ну, я не знаю, як це передати. Я просто не знаю. Я зараз перед вами. Майже 2 роки пройшло з моменту мого полону. У мене 6 операцій наразі після полону. Три з них дуже серйозні. Ну, три такі полегше, нормально. <laughs> Пойдет. 6 операцій. У мене, ну, коротше, там, живого місця нема на тілі. Але я не про себе, я про тих, хто зараз є в полоні. Хто вже 3 роки, 2 роки, кого катують, кого кожен день б'ють, над ким знущаються. І я навіть не знаю, що гірше, фізичні тортури чи психологічні. Боже збав опинитись вам на цьому місці. Війна така, знаєте, ненаситна сука, їй скільки не дай, все мало. Вона постійно хоче пити. Вона п'є нашу кров. Нашу кров. Вона постійно голодна. І скільки їй не дай, їй все мало. Ми мусимо це спинити. Але щоб це спинилось, ми мусимо її нагодувати до смерті. Дайте нам цю зброю. Нехай вона вже здохне. Ми впораємось, допоможіть нам трошки. Дякую.